Щось новеньке з'явилося на туристично-пляжній мапі України. Про вже недіючий кварцевий кар'єр в ес ем те Дружба заговорили нещодавно, і місце враз стало популярним. Історія цього місця напрочуд типова. Дружбівський кар'єр нерудних копалин видобував тут глину, пісок, гравій, каолін. Далі кар'єр затопили через непотрібність чи банально докопались до ґрунтових вод. І новоутворене штучне озеро могло б бути схожим на десятки інших колишніх кар'єрів, в яких зараз хлюпочуться люди. Однак завдяки дивовижному кольору води та рельєфній береговій лінії з пресованого піску, що тягнеться вгору, кар'єр виглядає напрочуд мальовничо і крапульку екзотично. А це й манить мандрівників, що бачили багато всього, і відпочивальників, які так захоплено фотографуються на кожному вільному клаптику. Відносно пологого заходу у воду немає. Десь через метр земля обривається до грудей, а ще через метр дотягнутися до дна не можна. Дно з піску, що неймовірно зручно і комфортно. Попри недосконалість інфраструктури і величезну кількість людей, сюди варто їхати, аби накупатися вдосталь в чистенькій бірюзовій воді, позасмагати, зловити дзен та відчути єднання з навколишньою природою.